Як у вас? Бачили, дивилися, чи все ж таки вже по результатам, як то кажуть, тезисно пройшлися?
Я, звичайно, дивився, але ну не побороло, мабуть, журналістська цікавість, як вашого попереднього гостя, тому що я не є журналістом.
Ну, зрозуміло, да.
Ну, от. А побороло те, що погодився коментувати в ефірах деякі, деяких телеканалів, тому десь також вимушений був коментувати, спостерігати за тим, що відбувається по великому рахунку в прямому ефірі. Ну, от. І ви знаєте, те, що я побачив, якщо не казати за конкретними результатами, тому що ну, ми зараз про них, я думаю, більш детально поговоримо, але як мінімум по візуальній картинці, по сенсовому навантаженню взагалі такої зустрічі, ну я, відверто кажучи, такого ще не бачив. Такої єдиної позиції європейців, які буквально там за два дні провели серйозну роботу, зустрілися в Брюсселі, можливо, хтось про це забув, я нагадаю, напрацювали ще до, до зустрічі Трампа і Путіна на Алясці спільну рамку безпекову, де Україна є частиною, відповідно, цієї нової безпекової рамки Європи. Десь реанімували ту саму коаліцію охочих чи рішучих, і вже навіть готові були максимально швидко приїхати до Вашингтону для того, щоб, по суті, підсилити не просто нашого президента Володимира Зеленського і, мабуть, кожного українця на цій зустрічі в Вашингтоні, для того, щоб ну, не допустити повтору, скажімо, да, на те, що відбувалося в лютому місяці. Але ми, направду, ми маємо усвідомлювати, що європейці захищали і самих себе. І от десь про це намагався натякнути на президент Франції Макрон, коли сиділи разом з Трампом, Зеленським, да, там Рютте, Урсулою фон дер Ляєн, ті європейські лідери, відповідно, які прилетіли до Вашингтону. Він прямо зазначив, що направду, окрім питань безпеки, безпекових гарантій, на досягнення миру для України, є питання і пріоритетів європейських країн і в цілому Європейського Союзу. Тому, направду, от за цією вуаллю дипломатії іноді все ж таки можна розглядати, розглянути, побачити справжню мотивацію на наших європейських партнерів в таких діях. В даному випадку це такий принцип він-він, перемога-перемога. Тому що абсолютно очевидно, що про Україну можна багато говорити, но, скоріш за все, давайте відзначимо, що Трамп і Путін на Алясці про Україну все ж таки говорили. І те, що не було ніяких рішень та документів, не означає, що цього діалогу не відбулося. Ну, тому що навіть наративи Трампа, в принципі, про це дуже яскраво свідчать, що вони якимось чином знов почали повторювати, ну, тези російської пропаганди. Ну, от. Але те, що в Вашингтоні дуже чітко усвідомили, що на фоні залежності України від західної допомоги її не вдасться скорити просто волею навіть найпотужнішої держави в світу, там президента на Сполучених Штатів Трампа, до якогось незручного для нас рішення, неприйнятного для нас рішення, це також абсолютно очевидно. Тобто Трамп розумів, що діалог з президентом України Володимиром Зеленським потрібно вести в будь-якому випадку і якимось чином намагатись виконувати ту саму модераційну функцію, про яку він сам і заявляв. Ну, тобто зараз на наших очах Трамп спочатку считав інформацію в Путіна, а зараз на даний момент він считав інформацію під час особистої зустрічі на Вашингтоні у нашого президента Володимира Зеленського. Тепер він, скоріш за все, на все це має синтезувати і продовжувати супроводжувати, відповідно, перемовний трек, на що він їм сказав про те, що він забезпечить виконання і взагалі формування на гарантії безпеки для України, ну і продовження, відповідно, ну, миротворчого треку. От я б дуже радив нашим шановним глядачам, які цікавляться, ну, політикою і направду тим, що відбулося в Вашингтоні, подивитися інтерв'ю, не, не тільки інтерв'ю, на прес-підхід. Прес-підхід нашого президента до журналістів. Там задавали не те, щоб дуже цікаві питання, але були дуже цікаві відповіді від Володимира Зеленського. Мені дійсно було цікаво чути, аналізувати, тому що направду от вся ця офіційна частина, яка потрапила на камери, з неї можна було зробити тільки певні символічні висновки, а змістовні зробити було направду дуже важко. Хоча, спойлер, скажемо наперед, і зараз по деяким питанням висновки зробити надзвичайно важко, особливо в контексті нібито досягнутих домовленостей про перехід на, ну, двосторонню зустріч, яку, ну, за словами Трампа, запропонував Путін, і наш президент на це погодився для того, щоб потім виходити на трьохсторонню зустріч за модерації, ну, того ж президента Сполучених Штатів Трампа. Ну, до цього ми зараз повернемось. Але мені цікаво було почути, наскільки впевнений в собі був наш президент. Це був абсолютно інше, ну, відчуття. Я думаю, що він знав, що за ним стоять європейські лідери. Я думаю, що він знав, що його голос звучить суб'єктно і гучно для президента Сполучених Штатів Трампа. І він розумів, що зараз десь європейські лідери залежать від нього, залежать від України. Ну, тому що на цих перемовинах взагалі-то європейці взагалі не очікували. І про це прямо казав Трамп навіть на, на фоні вже того, як європейці прямо долітали до Сполучених Штатів Америки відповідно на, на своїх літаках, зазначивши, що він не хоче, щоб йомусь, його хтось повчав, що і як йому робити. Ну, тобто, умовно кажучи, переводячи з мови цих політичних сигналів на зрозумілий язик, на, на зрозумілу мову, Трамп дійсно не хотів, щоб європейці, спільна позиція з Україною, десь сильно його змістили з наміченого, відповідно, політичного курсу на по мирному врегулюванню, по своїй ролі на в мирному врегулюванню російсько-української війни. Ну і, звичайно, якби на цьому не наполіг наш президент Володимир Зеленський і Україна, то європейців, ну особливо, там, наприклад, Урсулу фон дер Ляєн, на президентку Єврокомісії, від якої навіть іноді Трамп і слухавку не бере, я думаю, що він би і не запрошував, і не приймав в на Білому домі, тим паче в такій делегації. Тому, ну, направду, потрібно віддати належне от на цьому етапі нашій дипломатії, на спільній роботі з європейцями, на синхронізованій роботі, ну, тому що, по суті, ми досягаємо спільного результату. <clears throat> Ну, от. Але повертаючись, направду, до наслідків, до результатів цієї зустрічі, залишилось в сухому залишку те, що довго говорили, мабуть, наскрізною темою на перемовин були гарантії безпеки для України в разі на завершення війни. І от питання сисфаєру, на якому раніше наполягав Трамп і півроку примушував Путіна хоча б на частковий, потім на повний, і жодного разу так і не примусив. Після розмови на Алясці з Путіним Трамп десь зробив кульбіт в повітрі і змінив свою точку зору рівно до навпаки, почавши говорити мовою російської пропаганди самого Путіна про те, що так потрібно, не про, не про ceasefire вести мову, а про мирний договір. Чому? Ну, я думаю, наші глядачі чудово усвідомлюють, чому. Ну, дуже проста відповідь на це запитання.
Тому що сценарії, два сценарії, які не виходять з цього питання, вони абсолютно є прийнятні для Путіна. Тобто в першому варіанті росіяни хочуть, щоб Україна просто прийняла їхні умови, які вони вже висунули, до речі, на другому Стамбулі, а по суті це є умовами капітуляції. Ну, тобто вони не проти суто в політичному сенсі для того, щоб більше не проливати кров, досягнути своїх політичних цілей. І вони не проти домовлятися, щоб Україна капітулювала. Ну чому ні? Ну, от. Ну, в другому варіанті, якщо Україна відмовиться капітулювати, якщо Трампу не вдасться все ж таки десь достатньо <laughs> мотивувати Україну для такого самогубницького вчинку, то росіяни просто продовжують воювати і скажуть, ну ми ж пропонували мир. Ми, ніхто ж не казав про те, що цей мир має бути справедливий. Ми пропонували мир так, як ми його бачимо. Ну і Трамп, до слова, також, коли ще приходив в своє друге президентство, пам'ятаєте, коли він формулював на оцю от формулу досягнення успіху у війні Росії проти України, він казав мир через силу. Але ну, він знову ж таки не, нічого не казав про справедливий мир через силу. Ну, тобто ми маємо зробити певні висновки, що цілі Сполучених Штатів Америки, президента Трампа, європейців і України, от в цьому трикутнику, вони зовсім не, не завжди є тотожними. На зараз вони дійсно дуже по багатьом пунктам синхронізовані з європейцями. Але з американцями, направду, є дуже багато розбіжностей, і тому, направду, Трамп і намагається десь відійти від ролі на учасника, да, сторони, яка в межах своїх безпекових зобов'язань, безпекових гарантій допомагала Україні воювати проти Російської Федерації, взяти на себе роль просто перемовника, просто модератора для того, щоб постійно не тригерити електоральне поле і не відповідати Трампу на незручні питання журналістів, чому після чудового чергової розмови з Путіним Путін знов обстрілює мирні українські міста і гинуть десятки мирних дітей і людей в цілому. Ну, тому ми бачимо, що з однієї сторони Трамп, звичайно, ну, дуже пришвидшує процес, він хоче максимально вирішити багато питань до зустрічі в Пекіні другого-третього вересня, для того, щоб вийти на ну, таку дипломатичне протистояння з Китаєм в максимально сильних позиціях, не з однієї сторони відтягнутої Російської Федерації, не з іншої сторони по можливості вирішення або хоча б поставлення на зрозумілі рейки питання завершення російсько-української війни.
Але, направду, ми з вами чудово розуміємо, що це зробити досить важко, якщо нічого, окрім просто, ну, модераційних зусиль, не готовий, ну, а, дати для досягнення цього миру. Тому що Україні має допомагати Європа фінансово. Він це прямо чітко сказав і раніше, і повторив це за спільним столом. Європа має взяти на себе спільні зобов'язання по допомозі військової, мілітарною допомогою на Україні. Він готовий продавати озброєння, але не давати зброю на Україні, як це було раніше. Ну, направду, хоч непогано те, що не блокується та допомога, яка йде ще з минулого пакету, яка ще, ну, до сих пір не вичерпана, десь там приблизно ще на озброєння на три з половиною мільярди. Тому от в сухому залишку, коли ми починаємо говорити про гарантії безпеки, ну, чесно кажучи, ніхто до сих пір не може зрозуміти, а що ж це таке, а як вони мають забезпечуватися, а хто має відповідати в разі, ну, наступного нападу Російської Федерації. Ну, тобто, от напала Російська Федерація ще раз. Що далі будемо робити? Проводимо консультації, як по Будапештському меморандуму, чи що? Чи, можливо, наприклад, якесь рішення про накладення, ну, стовідсоткового повного ембарго, що, до речі, прописано як санкція в такому разі, наприклад, в статуті Організації Об'єднаних Націй. Але на ООН давно всі вже, вибачте за сленг, забили, на міжнародне право в тому числі, і тому, по суті, ми переходимо до такої дуже жорсткої реалполітики, от рівно, рівно про те, що домовляться сторони, от те можливо, і тут ключове слово «можливо», вони будуть виконувати. Ну так от, направду, я не почув ні аналізуючи іноземну пресу, ні читаючи інсайди, ні аналізуючи офіційні, так би мовити, промови, я не почув, а хто і як має реагувати на правду в разі наступного нападу Російської Федерації при формуванні цього пакету гарантій безпеки України спільно американців з європейцями. Ну, те, що говорять про миротворчий контингент, ну добре. А що це буде за контингент, де він буде розташований, в яка, в якій кількості він буде розташований, яка роль при цьому буде Сполучених Штатів Америки? Ну, от знову ж таки, всі ці запитання, вони на, на превеликий жаль залишилися підвішеними в повітрі. Те, що наш президент вийшов впевнений, те, що наш президенту вдалося, як він сам, до речі, сказав, провести, мабуть, найкращу розмову з Трампом за, ну, за всі його зустрічі, що в нього була, ну, врахуйте, година часу, тета-тета, один на один, в нього немає цієї на, на мовної, на мовного, мовного бар'єру, вони спілкуються англійською вільно, що він міг дійсно пояснити, ну, Трампу, що не Україна там втратила, як там Росія каже, на там двадцять відсотків території, чи скільки там, чи дев'ятнадцять А що направду за час повномасштабного нападу Російської Федерації Україна втратила, ну скажімо, да, в вигляді окупованої, тимчасово окупованої території лише один відсоток від своєї території, а все інше було, ну, по суті, втрачено раніше, коли, да, це був там перші, перша агресія відносно Донбасі, ну, коли, по суті, так віддали майже без єдиного пострілу. До речі, за рекомендацією дуже настойчивої на тодішнього президента Сполучених Штатів Обами, який майже прямо забороняв боронити, відповідно, відстоювати Крим. От тоді саме відбулася, по суті, втрата, ну, дев'яносто п'ять відсотків тієї території, якою зараз, відповідно, артикулює Путін і Російська Федерація, показуючи Трампу ті самі карти. Ну, тобто, дійсно, в нашого президента є багато аргументів, які можуть сказати, що в нас сильна армія, у Російської Федерації немає переваги на полі бою, навіть незважаючи на те, що їх територія набагато більша, їх В П К набагато сильніше, в них мобілізаційний ресурс вищий, але за рахунок їхньої великої внутрішньої корупції, десь неповоротливості, втрати зараз офіційні один до трьох. І росіяни в день втрачають по півтори тисячі своїх бійців, десь приблизно тридцять п'ять-сорок тисяч людей на місяць. Вже загальна сума відповідно вбитих та поранених більше мільйона осіб. І оце та сама там переможна армія. Ну, от. Але направду от хочеться ще на, наостанок дуже цікаву інформацію дати для наших глядачів. От що от зараз буквально просочується медійним простором інформація від Лаврова та від російської сторони, від Ушакова, до речі, в тому числі, що російська сторона направду не дуже розуміє, що видається, Путін попросив у Трампа двосторонньої зустрічі з Володимиром Зеленським для того, щоб потім виходити на тристоронню зустріч. І коли у Марко Рубіо запитали, а направду, що відбувається, це держсекретар Сполучених Штатів Америки, я нагадаю, да, який був присутній при тій розмові на Алясці, то він сказав, ніби що це запропонував Трамп, а не Путін. І от тепер Російська Федерація опинилася в такому досить незручному положенні, що ніби у Вашингтоні про щось домовились, їх поставили перед фактом. Трамп сказав, що там протягом тижня-два має бути зустріч Зеленського та Путіна, а Путін абсолютно до цієї зустрічі не готовий, на, на неї не розраховував, і він, ну, він боїться, відверто кажучи, зустрічі з нашим президентом. Ну, тому, ну, от Мерц так досить, пам'ятаєте, за столом відреагував сумнівно на, на можливість цієї двосторонньої зустрічі. От якраз зараз і реалізуються ті самі його сумніви. Так от Ушаков каже, ну направду Росія мала на увазі, що ми, може, готові підвищити трішки рівень делегації перемовної для того, щоб потім підготуватися та, да, до перемовного процесу.
Вони готові тільки делегації, щоб зустрічалися, да, але не лідери. Про те, щоб зустрічалися лідери, немає. Немає поки цієї інформації. Я думаю, що вони дещо шоковані такою готовністю, скажімо, і Зеленського, і Трампа.
Да.
Але знаєте, от, пане Олексію, от я хочу трошечки, як то кажуть, таке трошки е, противна, хочу додати трошечки е, поганого у цю, так би мовити, бочку меду. Е, про що я подумала? Ви знаєте?
Та в нас не було ніякої бочки меду, якщо чесно. У мене було багато іронії навколо цього всього, а от меду та, чесно кажучи.
Я маю на увазі, я маю на увазі про те, що зараз дуже багато людей, вони так, знаєте, дуже позитивно реагують на це, всі такий дуже гарний настрій. Я вам чесно скажу, вчора вночі я теж, ну вже під ранок, можна сказати, я теж засинала в такому гарному настрої, тому що як мінімум не сталося якогось скандалу, здачі інтересів України, не вимагають від нас віддати якісь території, піти на всі поступки е, е, в Росії, на всі ультиматуми. Цього немає, це вже, мені здається, дуже добре.
Але ж, але ж дозвольте маленький коментар, просто ви дуже влучно зараз про це сказали, і ми перейдемо до вашого запитання. Чому не відбулося цього? А тому що Трамп, скоріш за все, не хотів примушувати сам до якихось територіальних питань Зеленського. Для того, щоб потім не втрачати електоральні бали, електоральні позиції, розумієте? І, скоріш за все, він сам закинув цю історію, що Путін його попросив про двосторонню зустріч, на, на якій, відповідно, Зеленський з Путіном і будуть вирішувати свої територіальні питання.
Ви знаєте, дуже ви е, чітко сказали, теж, мабуть, погоджуся в тому, тому що, знаєте, деякі експерти у нас в ефірі говорять про те, що Трампу по великому рахунку на якісь електоральні бали, ну йому вже байдуже, тому що, скоріш за все, він не буде, він не буде балотуватися, але мені здається, просто сама натура а, Трампа така, що він має бути коханий усіми, всі мають захоплюватися, любити.
Ні. Ні.
Просто я пам'ятаю вчорашній день, три пости підряд е, випустив Трамп. Ну, можливо, не всі три, можливо, там два із них, але вони були, знаєте, в такому контексті. Е, він е, так, е, би мовити, журналістів, які говорять про те, що те, що ти зробив, це погано, це принизливо для України, о, перепрошую, для Америки, мається на увазі зустріч е, із Путіним, він просто їх називав fake news, пояснював, який він класний і крутий. І мені от між цими строками його, в його постах мені читалося, типу, ну чому ви мене не любите? Я такий класний, я таке от роблю, я от зустрівся, а ви мене не любите, ви fake news. Тут така просто інфантильна маленька дитина, але мені здається, це також спрацювало. Також тиск ЗМІ, ну, все-таки четверта влада в США однозначно, е, ну, спрацювало, і от ми вийшли на такий, е, е, на такий результат зустрічі. Але знову ж таки, до мого питання. Ви знаєте, що е, Да, вчора все було добре.
А спрацювало, спрацювало багато факторів. Спрацював і тиск України і європейців, звичайно.
Погоджуюсь.
Спрацював тиск ЗМІ, звичайно. Але ж направду, я думаю, що ви не будете сильно сперечатись з тією моєю тезою, що і сам Трамп не був направду налаштований на якийсь скандал вчора в овальному кабінеті Білого дому.
Він одразу сказав: класний костюм, класний костюм. Просто президент Зеленський вийшов, каже, класний, супер виглядаєш, все, конфлікту не буде, нібито говорив, конфлікту не буде, все буде хорошо.
О, да.
Так от, давайте спробуємо все ж таки <laughs> дамо.
Він, він, він конфлікт, він конфлікт вже туди відсилав на зустріч з, з Путіним.
Да, погоджуюсь, погоджуюсь. Е, так от, гарна зустріч, маємо, скажімо так, непогана зустріч, маємо такі от результати, але от вам не здається, що е, результат цієї зустрічі, так би мовити, по великому рахунку, ми відтягнули Трампа назад до е, ситуації, до тієї точки е, зустрічі, е, перед зустрічю на Алясці.
Да.
Якщо ми говоримо про якийсь такий трек до цих перемовних процесів, ми відтягнули його. Да? Тобто ми не пішли далі, ми відтягнули, ми повернулися на те, що ми мали по великому рахунку скільки? Півтора тижні назад. От, ну, як на мене, це, це дуже великий мінус. Ми не просуваємося вперед, ми Трампа постійно такими зусиллями тримаємо його там, сиди на нашій стороні, на стороні Європи, України, цивілізованого світу, не Росії, не піддавайся на вплив Росії.
Ну, я тут з вами, з вашого дозволу, не погоджуся. Ну, тому що, відверто кажучи, як там, пам'ятаєте, як Венс на Мюнхенській конференції з безпеки казав, що демократію в США і в Європі сприймають по-різному. Ну, так от сказати, що зараз колективний Захід, перш за все європейці і Сполучені Штати, дивляться на світ одними очима, і вони є справжніми партнерами та союзниками, в мене є великі сумніви. Тому дійсно, ну, як на мене, перш за все, відіграє зараз роль формування позиції на Трампа, президента Сполучених Штатів, перш за все, електоральні сигнали. Ну, тому що, як мінімум, в наступному році будуть, ну, проміжні вибори, де у республіканців можуть виникнути проблеми, ще враховуючи, відповідно, можливо, там партію Маска, яка буде, яка вже, до речі, зареєстрована є. Але то таке, я в чому не погоджуюся з вами, ну, мені не дуже зручно з вами не погоджуватися, але все ж таки так дипломатично трішечки виставлю свою точку зору, що ми не, не відійшли назад, що, що ми все ж таки просунулися вперед за наслідком і зустрічі на Алясці, і зустрічі, великої зустрічі, я б навіть дійсно сказав, наскільки б це не було пафосно історичної зустрічі у Вашингтоні. І не просунулися ми, можливо, в досягненні миру. Да, от, можливо, так, ми залишились на одному місці. Але чи за ці зустрічі європейці зрозуміли, що в них є великі проблеми в безпеці, Чи європейці зрозуміли, що тільки Україна, по суті, може забезпечити їхню повноцінну суб'єктність, що якщо вони зараз промовчать по Україні, ну, то завтра всі інші промовчать на, на, з приводу, коли буде пробивати Сувальський коридор, на, відповідно, в напрямок Калінінградської області здійснюватись агресія відносно, наприклад, країн Балтії. Я думаю, що всі ці речі вони зрозуміли і усвідомили вже, вже досить остаточно. Тому чи це можемо вважати обережним кроком вперед, і навіть те, що Трамп набагато більш глибоко почав розуміти суть російсько-українського конфлікту, ну це також не, не, як это, не топтання на місці і не відкат назад. Це точно можемо ми також говорити, що це поступовий шлях вперед. А те, що ми десь не а, домінуємо в дипломатичній повістці, знову ж таки, світ змінився. Ялтинсько-Потсдамська система, ми про це з вами сьогодні вже говорили під час ефіру, її фактично не існує. Не існує правил гри, не існує міжнародного права, не є право сили. І якщо президент найбільшої, найпотужнішої країни в світі Дональд Трамп Сполучених Штатів Америки хоче бути миротворцем і хоче прикладати до цього зусиль, тут важливо не вставати в позу дикобраза, да, і казати: ні, я не хочу, я хочу тільки так, як я хочу. Тоді просто наслідки можуть бути, враховуючи сучасну світову конфігурацію, майже неконтрольованими. Тут тепер дуже тонка дипломатична задача, десь, ну, скажімо, є, ну, такі поняття, як йти по хвилям, да, як серфери, серфити, да, по геополітичній повістці, при цьому захищаючи свої права і десь вкрапляючи свою повістку, ніби ставлячи маленький руль на, на цій дошці, яка намагається, ну, плити по хвилям.
Включайте мене, буду завершувати. Друзі, включ...
Якщо по цим хвилям не пливти, то ця хвиля може просто нас накрити. Тому, враховуючи сьогоднішні геополітичні реалії, я не скажу, що ця зустріч була якась суперрезультативна чи феноменальна, але те, що вона нас просунула трішки далі в можливості забезпечення наших інтересів, я думаю, сто відсотків, що да. Да, і, до речі, в чому точно з вами можна погодитись, на що за допомогою цієї зустрічі ми точно виграли трошки часу.
Пане Олексію, змушена, змушена вас зупиняти. З вами дуже цікаво, і я особисто дуже радію саме з того, що саме з вами сьогодні, у перший день після цієї історичної зустрічі, мені довел... мені пощастило обговорити всі ці ситуації. Хотілося б ще щонайменше півгодини ефіру, але, на жаль, їх немає. Мусимо завершувати. Олексій Буряченко, виконавчий директор Асоціації органів місцевого самоврядування, Міжнародна асоціація малих громад.
На все добре.
Дякую, що доєдналися до ефіру.